Вітаю, любі мої, книга пророка Єремії. Благання Єремії помилувати народ. Якщо вийду на поле, ось побиті мечем, і якщо вийду до міста, ось помлілі з голоду, і навіть пророк та священик шмигляють по краю, якого не знають. Чи справді покинув ти Юду? Чи й Сіоном гидує душа твоя? Чому вразив ти нас і немає нам ліку? Ми чекаємо миру, і нема добра, і часу вздоровлення, та ось тільки жах. Знаємо, Господи, нашу безбожність, вину наших батьків, бо ми проти Тебе згрішили. Та не відкидай нас ради ймення свого, не безчесть трону. Слави своєї пам'ятай, не зламай заповіту свого із нами. Хіба є між марними божками поганів такі, що пускають дощі? І чи небо саме дає зливу? Чи ж не ти, Господь Бог наш? Тому-то на тебе надіємось ми, бо ти це все чиниш. Господня відповідь на благання. Тому Господь так відказав: якщо ти навернешся, то тебе приверну і перед лицем моїм станеш, а як здобудеш дорогоцінне з нікчемного, будеш як уста мої. До тебе самі вони звернуться, а не ти до них звернешся. І дам я тебе для оцього народу за мура міцного із міді, і будуть вони воювати з тобою, та не переможуть тебе, бо я буду з тобою, щоб спасати тебе і щоб тебе рятувати, говорить Господь, і врятую тебе з руки злих, з рук насильників тих тебе визволю. Амінь.